Доброго дня! Мене звати Анастасія Каплан, я працюю у компанії SOLSOL та хочу вам представити нашу новинку. Унікальний комерційний гібридний інвертор WIT та акумулярну батарейну систему APX від Growatt. Інвертор WIT пропонує потужність 50, 63, 75 кВт, спеціально розроблений для сумісності з комерційною версією батарей APX. Працює у температурному діапазоні від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія. Інвертор оснащений без запобіжника з рівнем захисту IP66, має захист від перенапруги SPD Type 2 на DC та AC сторонах. Пропонує активний захист RAC, FCI і може генерувати вищі виступи завдяки високому DC та AC співвідношенню 2:0 при ефективності 98%. Підтримує струм до 16 амперу для панелі з високою продуктивністю. Пропонує до 10 МППТ для максимально 20 рядів та, звісно, має вбудовану функцію PID Recovery. Інвертор дозволяє симетричний та асиметричний режим роботи як у on-grid, так і off-grid режиму. Побудований так, щоб витримувати до 110% постійного AC перевантаження. Пропонує масштабованість до 900 кВт в on-grid режимі або до 300 кВт при паралельній роботі виходів UPS. WIT може працювати у різних режимах залежно від потреб інвестора. Наприклад, максималізація використання виробленої енергії, peak shaving, збільшення потужності споживчого місця, UPS, резервні копії пристроїв, мікрогрід у режимі острівної роботи та інші. Інвертор оснащений і іншими корисними функціями. Він може розумно моніторити ряди, сканувати криві, проводити діагностику одним кліком, а також віддалене онлайн-обслуговування. Конструкція все в одному пропонує економію коштів порівняно із складними рішеннями з декількома компонентами. Інвертор виробляється у варіантах Г – гібридний інвертор, ГУ – гібридний інвертор з UPS, AAC – зарядний та розрядний пристрій, AU AC – зарядний розрядний пристрій з UPS. Г та ГУ можна підключити до панелей, тоді як версія А та АУ не мають ПВ-входу та є підходящим переважно для розширення вже реалізованих ФЕС акумуляторних батарейних систем. Що стосується обмежень та варіантів продукту, моделі WIT 50, 63, 75 Г, ГУ мають максимальну DC вхідну потужність постійного струму, яка вдвічі більше, ніж вихідна потужність AC. У моделі WIT 100 Г та ГУ максимальний вхід потужності постійного струму становить 156 кВт пік.
Інвертор WIT сумісний тільки з комерційною версією батареї APX. Вона має два рівні місткості згідно з керуючим модулем BMS, а саме 86 аж 200 кВт на годину та 71 аж 114 кВт на годину. З DOT 90% та IP66 ці батареї розроблені для вимогливих зовнішніх установок з температурним діапазоном від мінус 10 до плюс 50 градусів Цельсія. Батарея має конструкцію з масштабованими батарейними блоками потужністю 14,3 кВт на годину. Потужність акумуляторної батареї становить 71 аж 200 кВт на годину для однієї системи та підтримує кілька систем у паралельній роботі. Акумуляторні батареї дозволяють чудову можливість розширення системи без втрати потужності. Елементи акумуляторної батареї LFP безпечні та надійні. Якщо один модуль виходить з ладу, інші беруть на себе його функцію. Батарея оснащена багаторівневим захистом та автоматичним вирівнюванням у батарейній системі. Це унікальне поєднання комерційного інвертора WIT та комерційної батареї APX.